Давайте проаналізуємо матч Манчестер Сіті Ліверпуль. Саме завтра у неділю вони будуть грати між собою, і це дійсно центральний матч взагалі у футболі. Манчестер Сіті вилетів з Ліги чемпіонів УЄФА. Вперше взагалі в історії Пеп Гвардіола не виходить до однієї восьмої фіналу Ліги чемпіонів. І, в принципі, буде цікаво, як вони зіграють у себе ось саме вдома проти Ліверпулю. Ліверпуль останні зустрічі проводить не дуже впевнено. Була нічия з Астон Віллою два два, до цього там і Евертон два два, і, в принципі, десь втратили стабільність і ось цю дисципліну. Ліверпуль розуміє, що матч з Манчестер Сіті – це підготовка до Ліги чемпіонів десь. Так, Ліга чемпіонів буде гратися вже четвертого березня, але, в принципі, треба перемагати. Ну, якщо оцінювати взагалі Манчестер Сіті на фоні топ-команд у світі, то, в принципі, зараз в них дійсно великі проблеми. Десь проблемний Реал Мадрид все-таки переміг і у другому матчі взагалі без шансів. Можуть подякувати Кіліану Мбаппе, але про цей матч треба розмовляти, спілкуватися та пам'ятати його, тому що було дуже і дуже цікаво. Тому думаю, що саме Ліверпуль може спокійно перемогти навіть на виїзді, а ви можете написати своє бачення в коментарях.